Уночі напередодні були прильоти шахедів. Ми мали руйнування. Зараз це локалізоване руйнування, що стосується Київського і Салтовського району. Були влучення у такий складський об'єкт, де цивільний складський об'єкт, до речі. І крім цього, був пошкоджений об'єкт нашої критичної інфраструктури. Згорів трансформатор, дизель-трансформатор вщент вигорів. Але ми зараз прикладаємо зусилля, щоб відновити там трансформатор, новий трансформатор. Тому ситуація контрольована і наслідки вже ми локалізували. Цей трансформатор був такий, який не був під тиском, і він був резервним трансформатором. Ми зараз закуповуємо цей трансформатор і будемо встановлювати його. На щастя, що ще нема постраждалих, тому така ситуація, але ситуація напружена і ми повинні бути дуже-дуже обережними.